Об'єднана територіальна громада з центром у місті Надвірна продовжила свій шлях до утворення. В залі засідань міської ради відбулись громадські слухання. На них розглянули рішення сесій окремих сільських рад про надання згоди на об'єднання та перспективи утворення нової громади. На громадських слуханнях розглянули ряд найбільш актуальних питань, які турбують жителів тих населених пунктів, які мають увійти до складу об'єднаної територіальної громади. Зокрема, людей турбують питання представництва в органах влади об'єднаної громади, питання земельних відносин, користування надрами та інше.
У нас найбільш, найбільш ближче до об'єднання, це, так, це п'ята так звана об'єднана територіальна громада. На сьогоднішній день є, є згода всіх населених пунктів, крім села Кам'яне. Я буде схід, сесія, схід села буде в неділю і буде рішення. Щодо ситуації по Надвірнянській громаді. Надвірнянською міською радою прийнято рішення про запрошення всіх е, громад згідно перспективного плану розвитку. Багато громад вже надали погодження і є рішення сесії, громадських слухань. Деякі громади ще визначаються і, і ми намагаємося дати відповіді на всі ті питання, які в них виникають. Дуже багато застережень в основному є у громад сіл щодо їхніх ресурсів. А саме, дуже багато турбує, я би хотів дати ті відповіді на ті питання, дуже багато людей турбує, а саме земля, як в межах населених пунктів, так і за межами населених пунктів, а так само е, корисні копалини. На, наголошую, що земля як в населених, так і за населеними пунктами буде в об'єднаній громаді. І прийняття, прийняття рішення тільки буде об'єднана громада. Чітко це прописано і на, на всі, як в методиці Кабміну, так і в законодавчій ініціативі. Тобто спекуляції на, на рахунок цих питань і на рахунок тих проблем, які ми сьогодні маємо з Держкомземом, що вони на, за межами населених пунктів розпоряджаються без згоди громад землею, питання зніметься. Що ж, хотів би нас ще раз наголосити, що сказав Зіновій Мирославович. Сьогоднішній день держава на себе бере відповідальність по не по двох, а по трьох напрямках. А саме, перший напрямок – це є освітянська субвенція, друге – це є медична субвенція, тобто лікарська, і третє – це є соціальний захист. Тобто всі платежі щодо соціального захисту бере на себе Кабінет міністрів і всю бере на себе відповідальність. Що завжди в нас була велика дискусія, чому податки в громадах, які громада забирає, податок, ну, який збирає податок, так званий подоходний податок, податок з доходів фізичних осіб, на сьогоднішній день пропонується згідно нову об'єднання громад, щоб шістдесят відсотків від податку з доходів фізичних осіб надходив у об'єднану громаду. Дуже великі є дискусії, ризики, особливо сільських громад, що так звані центри не будуть надавати кошти у сільські громади. Хочу чітко зняти так само цю спекуляцію. В будь-якому випадку, якщо громада дойде до суті, що вже вона об'єднується, всі будуть певні нормативні акти. Наступним кроком має бути написання статуту. В статуті обов'язково мають бути написані всі ризики, які стосуються громади. Тобто так само та сама, та сама земля, так само корисні копалини, так само можна в статуті буде прописати щодо розвитку громади від, від, від центру до любого населеного пункту. Майбутня така громада, вона буде мати напряму відносини з Міністерством фінансів. Тобто не буде ні району проміжного, ні області. Сам суто господарська, господарська діяльність буде між майбутньою громадою і Міністерством фінансів. І щодо бюджетних запитів, щодо потреби в коштах, щодо до міліції. Я чітко, в принципі, і на сесії міської ради, і сьогодні готовий сказати. Об'єднана громада передбачає законодавством створення муніципальної міліції. Але якщо об'єднана громада буде мати надходження і буде мати можливість, то вона може використати кошти на створення муніципальної міліції. Якщо коштів не буде, Міністерство внутрішніх справ по своїй лінії так само буде... Ні, Ігор Михайлович? Не, не, не погоджуюсь, тому що я з паном Сюком і Дзвінчуком говорив, по напрямку Міністерства внутрішніх справ вони забезпечують. Щодо пожежної, так, по, по, майбутня громада бере на себе позашкільну освіту, культуру, спорт школи, позашкільне навчання саме додаткове, так само М Н, так само служби М Н С. Я скажу більше, на сьогоднішній день прораховано, що наша майбутня перша громада Надвірнянська, вона має на сьогоднішній день показник один нуль шість, тобто у нас є реверсна дотація один по формулі, по методиці розрахунку один мільйон шістсот гривень ще буде вилучено. Тобто наш, наша Майбутня Надвірнянська громада самодостатня і дуже хорошими показниками. Щодо комуналки і до тих всіх напрямків. Ви знаєте самі, як депутат міської ради, що так само на кожну комуналку кожний рік перед початком року керівництво прораховує і, і місто надає згідно потреби і згідно можливості. Тобто, як майбутній депутатський корпус громади прийме рішення, так і буде. Щодо, хотів ще сказати, щодо керівництва майбутньої громади. В кожному населеному пункті будуть вибори і будуть обраний староста. Староста села є автоматичним членом об'єднаної територіальної громади. Він є член, членом виконкому об'єднаної територіальної громади. Так само депутат, депутатський корпус вибраний згідно пропорційної кількості виборців.
Надвірнянський міський голова зазначив, що в умовах сьогоднішньої законодавчої бази ті громади, які об'єднаються, будуть у завідомо виграшному становищі. Щодо страхів людей стосовно закриття якихось об'єктів чи фінансового забезпечення установ, то більшість із них є безпідставними.
А так в нас сталося, що у нас є районний відділ освіти і на себе відповідальність утримання середньої повної освіти взяв, взяв район. І вони утримують, але по закону ми би сьогодні з плану соціально-економічного розвитку мали на свої приміщення давати ті самі кошти, як дає район, яким не стає. А і в районі немає коштів на школи, бо вони балансоутримувачі, тому звертаються на державний бюджет, обласний і інші мінрегіонівські програми для того, щоб не скільки утримати, скільки побудувати. Проблема Чорного потоку, проблема Назавізівської. Ось останній живий приклад по Назавізівській школі. Кошти, вилучені за продажу земельної ділянки, взяли для добудови другої секції Назавізівської середньої школи. По закону можна це робити? Можна, бо власником балансоутримувачем є територіальна громада села Назавізів в особі сільської ради. І це не є порушень. Вони вирішили, що на даний момент сама основна проблема по Назавізівській сільській громаді – відкриття другої черги школи, бо діти ходять в більшості випадків у школи нашого міста. Оце пріоритетні підходи. Первинна медична, санітарна, амбулаторна, поліклінічна, стаціонарна допомога. Теж по формулі. І повірте, що на даний момент ніяка територіальна громада не дасть закрити ні школу, ні ФАП, ні амбулаторію, якщо не буде чітко прописано. Вони це ці ризики, які говорять про те, що на даний момент навіть у такому стані, бо є активні голови по тих чи інших територіальних громадах, які з місцевого бюджету, маючи власності, балансоутримувачі ФАП, амбулаторії, ремонтують, а є такі, що двері САПу підпирають і буряни по шию. Ну, ти голову не заставиш це робити. Але по закону ми також мали би фінансувати ці об'єкти. Міліція. Виключно функція держави. Муніципальна буде закон про місцеву варту, будемо фінансувати з місцевих коштів, яка підпорядкована буде міському голові і буде першим заступником начальника е, міліції по громадській безпеці.
Питання по дорогах комуналці – це виключно компетенція органів місцевого самоврядування. Дороги. Є, тут є така субвенція, інфраструктурна субвенція. Хто уважно читав закон? Інфраструктурна субвенція. Це хтось подумає, інфраструктурна субвенція, що це кошти на дороги. Ми сьогодні дискутуємо про місто Надвірну, де інфраструктура з Надвірнянського району навіть в межах області одна, ну, входить мінімум у п'ятірку, то в трійку. Що мають робити нові спроможні об'єднані територіальні громади з центром, наприклад, у Перерослі, у Зелені, у Пасічні, ну не говоримо за Делятин Ланчин, коли там немає належної інфраструктури. Я їм не завидую. Я їм просто не завидую. І при це передбачено з державного бюджету, Віктор Михайлович, я вас слухав уважно, інфраструктурна субвенція. Тобто всі представництва, які є в місті Надвірна, мають бути представлені у моделі чотирьох об'єднаних територіальних громад. Які ще питання по Віктору Михайловичу? По лісах. Допоки зазвичай буде функція держави держлісгоспи, забудьте спекуляції, що ліси будуть відноситися до компетенції громад. Спецагролісгоспи, Держагролісгоспи, Державний департамент лісового господарства відповідає, так, недобре, так, є зауваження, так, є недопрацювання, але на даний момент відповідальність за лісів виключно на функції них. Питання Володимира Юровича по, якщо одна хтось не захоче з територіальних громад. Так, допускається, і я не допущу право і можливість і побажання територіальної громади нашого міста сильно переконувати, я наголошу, бо Богдан по обмалю часу не розказав, що відбувалося в інших територіальних громадах, де він ходив на переконання, що начебто територіальна громада нашого міста любими силами хоче до перспективного плану залучити ті громади, які на даний момент не виявили. Ми ці роботи, цю, це, це залучення без принципів добровільності не будемо проводити. Йде розмова про ті територіальні громади, які не зберігають принцип спроможності. Перспективний план, послухайте уважно, охоплює всю територію області, розробляється і приймається для того, щоб у регіонах не залишалося неспроможних громад, тире, таких, чиї органи місцевого самоврядування у слідуючому році, не маючи власного ресурсного забезпечення, достатньо для виконання власних повноважень і вирішення питань місцевого самоврядування. Приклад, громада села заробляє сто п'ятдесят тисяч в рік, апарат сільської громади п'ятсот. Дотації з районного, з міського бюджету не буде. Де взяти триста п'ятдесят? Оцими питаннями територіальні сільські громади, які би не виявили бажання бути у новій, мали би задати громада, яка сільський голова буде бойкотувати і зупиняти процес добровільності. І якщо продовження питання Володимира Юрійовича, якщо ми будемо бачити, що ми на принципах добровільності, на принципи економічних і фінансових показників не зможемо Переконати, загарантувати, попросити виконати перспективний план у межах Надвірнянської міської ради. Я долучуся до змін до цього перспективного плану. І виключно в об'єднаній територіальній громаді з центром міста Надвірна будуть ті територіальні громади, які виявили бажання бути в ній. Ми не дозволимо спекуляцій тих територіальних громад, які в першу чергу користуються інфраструктурою не одне століття громади міста Надвірна, а сьогодні беруть показники, що начебто Надвірнянська територіальна громада зазіхає на землі спільного користування. На завершення, землі сільськогосподарського призначення, пасовисько, на паритетних статутних відносинах зможуть бути ветовані, якщо прийде процес до голосування представниками тої чи іншої громади. Тобто староста, який входить в виконком, який приймає це рішення сесії, може ветувати любе рішення сесії, якщо він буде бачити, що воно буде суперечити волі і думці територіальної громади того села, яке вболіває за ті землі. Це єдиний правильний крок, ми не говоримо навіть за статут.
Ще одним стимулом до об'єднання, на думку голови, є те, що у випадку необ'єднання громад акцизний збір у розмірі п'яти відсотків із пального буде розпорошуватись між тими населеними пунктами, в яких нема заправних станцій.
Сьогодні лунає офіційна позиція представників громадськості, депутатського корпусу всіх рівнів, міського голови щодо не тільки виконання закону, а чисто принципи добровільності і спроможності. Я не кажу, що я дуже сильний експерт і що я сьогодні дуже можу по цьому закону дискутувати, але проник, повірте, не менше як експерт, який приїжджав, який відмітив мої питання, Богдан Іванович свідок, як одні з фахових в межах області, що буде з тими податками, які сьогодні збираються в межах міста, чи їх не заберуть до державного бюджету. І я, мені приємно те, що з цим експертом е, дискусії говорили про те, що саме міста районного значення, які на другому місці після міст обласного значення, не, не міст, наприклад, за зразок Яремче, Калуша, Коломиї, сьогодні після п'яти-шести місяців, що таке децентралізація? Децентралізація фінансова, повністю по будівництву нового адміністративного територіального устрою. Так Львівська міська рада після змін до податкового бюджетного кодексу перевиконання за п'ять місяців подоходного податку, тобто шістдесят відсотків, які йшли по містах районного значення, йдуть зараз в міста обласного і, і районні бюджети. Додатково отримала вісімсот мільйонів гривень Львівська міська рада. Майже мільярд за п'ять місяців. Івано-Франківська міська рада орієнтовно біля вісімдесяти мільйонів за рахунок того, то, що законодавець прописує шістдесят відсотків подоходного податку. Тобто орієнтовний показник Надвірнянської об'єднаної територіальної громади станом на нинішній день у зв'язку з тим, що рівень зарплати складає більше десяти мільйонів. Зрозуміло, що є видатки. І я думаю, що по Надвірнянській об'єднаній територіальній громаді При активності територіальної громади, громадського руху, при лобіюванні, живому лобіюванні у державному бюджеті різного роду програм, ми не дамо спокою нікому і заставимо працювати всіх, хто живе у об'єднаній територіальній громаді згідно чисельності. І саме основне, що законодавець прописав, що е, навіть е, об'єднавши територіальна громада, яка має додаткові податки і збори, зможе залучити різного роду про е, європейські проекти, то, що зробить, то, що, то, що сказала Галина Мирославівна, Польща. Польща зараз на даний момент біля сімдесяти відсотків, офіційна статистика, залучає коштів Євросоюзу. Навіть основні донори країн, які фінансують країни Євросоюзу, зараз вже піднімають питання, як Польща, яка вступила десять років тому, більше використовує фінансовий ресурс, чим основні країни, які є засновники Євросоюзу. По дорогах питання зрозуміло, що я сьогодні вболіваю за те, якщо ми не... Я ще піднімлю, зараз продовжу питання, яке дав депутат Володимир Юрійович Гринішак, щодо акцизного збору, за які кошти ми робимо. Сьогодні ми, як ми не об'єднаємося, то за, за рахунок надвірнянських А З С будуть фінансуватися дороги тих територіальних громад, які, власне, сьогодні говорять про те, що вони самодостатні. А ніхто не хоче говорити мовою цифр економіки, всі говорять мовою, мовою емоцій, бо то чи інше село, саме більше саме стопорять це голови сільських громад, які себе не бачать у новій територіальній громаді. І замість того, аби громаді довести, щоб вона прийняла історичне рішення, вони бойкотують і різними, під різними громадськими організаціями доводять цю інформацію, що ми не хочемо до Надвірної. А ми не прагнемо приєднувати тих, які не хочуть до нас.
Створення об'єднаної територіальної громади не може в один момент вирішити всіх тих проблем, які накопичувались в населених пунктах за роки незалежності, але це є єдиний шлях до виживання і можливої розбудови держави знизу, переконаний міський голова.
Скільки я володію, наскільки вважаю себе спеціалістом. Це вже третя спроба держави поміняти адміністративно-територіального устрою. І роздуті штати апаратів сільських, селищних, міських громад, рад, плюс радянський підхід до виконання делегованих повноважень. Саме основне, повне зубожіння фінансове, розбиті, розбита інфраструктура говорить про те, що практично орган місцевого самоврядування називається органом місцевого самоврядування. Щодо, по суті, питання, Польща почала це в шістдесятих роках ще з Бальцеровичем. І так сталося, що вона вчасно взялася до об'єднання і виконала завдання держави щодо об'єднання країн Євросоюзу, то по інших країнах Прибалтика добровільність проходила на рівні трьох-п'яти відсотків.
І повірте, що е, чому такі стислі часові пояса і графіки щодо е, об'єднання виконання закону України про добровільне об'єднання громад. Перше, то, що сказав Богдан Іванович, відносини М В Ф і України прагнуть змін і реформ. І саме реформа органів місцевого самоврядування, повна фінансова незалежність, децентралізація, вона не буде так, такою швидкою, таким бліцкригом для того, щоб ми за місяць-два могли втілити то в життя. Саме, я вважаю, пішли правильним шляхом. Саме будівництво нового адміністративно-територіального устрою. Хто за цю функцію відповідає? Держава. Бо дуже багато зараз на всіх рівнях казали, для чого ви зараз породили цю проблему, кинули кістку і зараз переконуєте то село, яке історично ворогує з тим іншим селом, аби вони об'єдналися в одне ціле. Не буде цього. Але саме принципи добровільності, вони дали можливість. І відсоток, який прогнозується, навіть розробником оцього закону на рівні десяти-дванадцяти відсотків у межах України. Продовження слів десять-дванадцять відсотків держава, якщо в третій раз не виконає свої функції і обов'язки і не зможе забезпечити належною фінансовою спроможною дотацією і утримання виконавчих органів влади, практично е, отримає і зведе на нівець ті намагання не тільки добровільності, але, але взагалі утримання державних устроїв, бо, повірте, і так важко зараз утримати, взагалі все може розпастися, як, ну, ну, у цьому безладі, у безладі дуже буде багато питань, і саме держава, яка несе сьогодні відповідальність за дотримання і функціонування представницьких органів виконавчої влади, влади хоче надати більше делегованих повноважень, які має адміністрація президента, Кабмін, Верховна Рада, адміністрація президент, для того, щоб на місцях вирішувати ті інші проблеми. А щодо фінансування, так, завтра не буде доріг зразу. Так, завтра у Пньові не буде садочка, як вони приєднаються. Так, післязавтра не буде школи, де за роки незалежності при можливості будувалися. Для того ми є активні учасники громадського руху, для того, щоб ми їх будили, як щука карася, для того, щоб вони почули нас. Бо в такій ситуації, як зараз є, ну, будівництво неможливо назвати будівництвом. Це, дай Бог би знайти кошти на утримання. Щодо міста Надвірна, більш чим переконаний, що по всіх сферах життя, починаючи від господарського, соціально-економічного, культурного життя, в межах тих відносин, які будуть вкладатися між новими територіальними громадами, які вступлять в об'єднану територіальну громаду в місті Надвірна, будуть паритетні і системні відносини щодо покращення якості життя, починаючи від надання послуг адміністративних і продовжуючи Ту запущену інфраструктуру, яку за останні двадцять-двадцять п'ять років село по своїй фінансовій бідності не може просто профінансувати. Так, буде нелегко, так буде непросто. На другий рік не появиться дороги в Молодькові, на слідуючий рік не появиться садочок у Пньові чи в іншому. Ми не говоримо про той чи інший населений пункт, але то, що збільшення дохідної частини бюджету зможе системно підійти до тих наболівших проблем, то, що ми робимо сьогодні на Надвірнянській міській раді. Мало обіцяємо, більше виконуємо, стараємося в межах фінансування, в межах фінансування допомогти тим громадам, які виявили принцип добровільності бути в громаді територіального центру в місті Надвірна.
Вони, вони б більше специфічно, скажімо, там до пасічників, до того, бо тому що то є е, е, ну, специфічний населений пункт, специфічний населений пункт, якому треба надати велику допомогу. І я не знаю, чи Надвірна та громада, якщо е, може з, з часом, коли стане територіальною громадою, може е, подужати той об'єм робіт, які будуть потрібні Бидькову.
Разово були озвучені представниками тої чи іншої громади. Офіційна позиція громади Надвірнянської об'єднаної жителів міста Надвірна на офіційних прийомах, на зустрічах з представниками громадськості полягає в слідучому, що ніхто з представників територіальної громади нашого міста, представників громадськості, адміністрації міської ради не буде переконувати, верніше, долучати до виконання перспективного плану ті громади, які на сході селян і на сесіях сільських селищних громадах не виявили бажання бути в об'єднаній територіальній громаді в місті Надвірна. Але сьогодні я не допущу, щоб об'єднана територіальна громада з центром в місті Надвірна, виконуючи не тільки закон України про добровільне, добровільне об'єднання громад, виконала історичний сьогодні для нас день, коли, об'єднавши, ми зможемо не тільки залучити більше фінансування до вирішення тих чи інших проблем, які сьогодні озвучили, бо саме проблематика фінансування і тих проблем, які споконвічно, історично не вирішили за роки незалежності, у рутинній кропіткій праці досягати того результату. І саме ті громади, які сьогодні по перспективному плану мають рішення сесії про добровільне об'єднання громад з центром місті Надвірна, саме з допомогою написання нових статутів і, в першу чергу, змін до законодавства, бо зараз на даний момент дуже багато буде прийнято низку законодавчих актів, підзаконних актів, законодавчих ініціатив, де ситуація в тому чи іншому селі, де дев'яносто п'ять відсотків йде на заробітну плату, і ризики мінімальні, об'єднатися з нинішнім районним центром Надвірнянського району і вимагати Надання тих чи інших послуг, які сьогодні не дається тому чи іншому гірському селі, у межах відсутності тої чи іншої інфраструктури. Розумію ті села, які сьогодні є недотаційними, які мають структурні підрозділи Укрнафти, але також мають дотації з районного бюджету. Тільки чотири населені пункти не мають дотації. двадцять сім, двадцять сім сільських рад і сорок дев'ять населених пунктів сьогодні дотовані з районного, з обласної державних бюджетів. І сьогодні обов'язок кожного державного службовця в селі, в селищі, в місті, представника органів місцевого самоврядування, громадськості довести новизну економічну і фінансову складову потенціал тих громад, які мають порівнянні характеристики, яку ситуацію вони сьогодні мають, які вони будуть мати після об'єднання. Щоб потім не шукали тих людей, які не ви-, не використали історичний закон для того, щоб об'єднати. Так буде непросто, так буде важко, але я думаю, що гірше вже нема куди.
Рішенням громадських слухань стало надання згоди на добровільне об'єднання територіальної громади з центром в місті Надвірна відповідно до рішень сесій місцевих рад сусідніх населених пунктів. В свою чергу, уже дві сільські ради прислали рішення про надання згоди на об'єднання – це Перещанська та Назавизівська сільські ради.